Починається сезон в Польщі, і я теж туди трішки окунувся. І це просто люта дичь, просто там така конкуренція, жесть. Я сьогодні чув такі історії, що там дванадцять мест дали, дванадцять мест робочих, а сколько рекрутерів? Ну там більше десяти, там по одному месту на, на людину. Ну, короче, як от Польща — це дуже-дуже велика конкуренція. Там дуже багато агенцій, тисячі, десятки тисяч рекрутерів і сотні тисяч, ну, мільйони, напевно, робочих місць. Ось і там постійна ротація, і все, вони міняються, місяць там попрацювали, місяць там. Да, там можна більше заробити. Зараз от ідуть у нас склади з одягу, є нормальні склади одягу, о, там, де наші партнери займаються суто з року в рік цими складами, де нормальні відгуки. Ось, є теплиці мої любимі, я в минулому році багато жінок влаштовував, реально, ну, вообще бомбічна робота. Без ночных смен, тепло, ну, жарко, безкоштовне житло повністю, проста робота, не сканер, не грузчик, не риба, не м'ясо, не холодно. Ідеш ножичком, немає в мене ножичка під рукою, підрізаєш листочки, пасинкуєш, дозрівають помідорки урожай, ну, помідорки, огірки, то збираєш їх. Ящики тягати не треба, там все по таким колям. Реально блаженна вакансія. В минулому році працювали, ну, там багато жінок і сімейних пар. Е- Рідше попадаються по Польщі заводи, типу там L G, там Фальна Альтех, там Нівка, Мака, Глівіце, Шмівіце і так далі. В основному це в Польщі це склади з одягу, нормальна молодіжна робота. Я туди і п'ятдесят п'ять років жінок і сімейних пар устраював, і теплиці. Так що ось так от. Але треба дочекатись устойчивого сезону, де нормальні відгуки. Ось, і або коли вже будуть, коли перші люди поїдуть, то ласкаво просимо. Дзвоніть, залюбки вас влаштуємо в Польщі. Не влаштую я, так попрошу у колег своїх, у мене багато друзів, які займаються, колеги, складами з одягом, заводами там і так далі. Так що, кому, хто хоче влаштуватись в Польщі, рекомендую супер не спішить, тому що там зараз, ну, холодна погода, і ще теплиці ці польові з зеленью не почались роботи. І починаються хороші набори на склади з одягом, де нормальні відгуки. Так що, хто хоче влаштуватись по Польщі, ласкаво просимо, дзвоніть.